Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина хвороб, що заважає одужати, бути здоровим тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема, а також, що заважає одужати від поранень, встати на ноги, почати рухатись, ходити, пройти протезування і взагалі, якщо є якісь проблеми із здоров'ям, відновленням, яка істинна причина, що заважає одужати? Скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Буду виймати. Вас дуже сильно топлять, намагаються. Тут і нервову систему пригнічення таке, щоб руки не піднімалися, щоб ви навіть не думали, що можна одужати, що можна лікуватися, і склали руки, просто не лікувалися, не шукали шлях. Це навмисно роблять. Так, втручаються навмисно. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть.
А, ще вам навмисно зруйнували відносини із другою половиною магічним шляхом. Поставили розсорку. Можуть бути ще така ситуація, що щось магією роблять, щоб була звільнена територія, квартира, будинок, дім, щоб ваше життя зруйнувалося, не було відносин, і ви мусили кудись ну, піти, розлучитися і звільнилося житло. Заперечую весь негатив, убираю. От. Ну і на майбутнє зараз буду знімати, заплановано таку зробити, це як мертва вода, чи щось пов'язано із підливами, кладовицьку магію таку використовують. Це робить жінка. Вона хоче прямо так знищити. Ну, це може прям порча на смерть, але от дуже їй важко якби це здійснити. Вже, може, десятий раз вона намагалася вбити вас, але нічого не виходить. І буде виходити на зв'язок. Їй треба вийти на зв'язок з вами, якимсь чином до вас дібратися. Вона шукає такий контакт, щоб відбувся контакт. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, може навіть снитися. Прошу духів кави допомоги. Це помічник жадеїт. Дуже хороший, така в нього лагідна енергетика, дуже хорошо відновлює здоров'я. Жадеїт — це як нефрит, тільки він має такі в своїй будові, він має гранулки такі, їх навіть видно, гранулки. А нефрит волокнистий такий більше, але гладесенький, дуже хороший і відновлює силу, енергії дає і відновлює силу живе життя, здоров'я. Так що майте при собі жадеїт. Це дуже хороший мінерал, камінь.
Допомагає енергії. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Усіх, хто зла бажає, хто втручається в життя, одведіть, одверніть. Всі, хто порчі прокляття, порчі на смерть робить, хто негативні програми посилає, одведіть, одверніть. Поверніть весь негатив назад тому, хто ходив, хто робив по Верховному суду, не на переклади, на них самих. Знімаю повністю весь негатив із тіла, виймаю всі прокляття, порчі на здоров'я, кладовицьку магію виймаю, повертаю тому, хто робить по Верховному суду, не на переклади, на них самих. І прошу анулірувати повністю всю кладовицьку магію, всі програми з кладовища, всі рідини, щоб не наливали на фото, на ваші речі. Більше не працює, більше немає зв'язку, більше ваше фото не несе вашої енергетики. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на одужання всім, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негативний магічний вплив, втручання на дорогах на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, бути здоровими, якщо є така проблема із здоров'ям, що заважає одновитися, пройти лікування, встати на ноги. Буду знімати ще є негатив. Тут втручаються так, все дуже повільно. Закриті дороги на одужання, щоб ви не змогли отримати лікування, щоб чекали дуже довго, щоб всі страждання тягнулися довго. От. Так. Щоб затягнулося, щоб було от воно і в минулому хвороба ця, і в майбутньому, щоб була. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, знімаю. Ще може відкладатися, щоб фінанси. Що для лікування треба фінанси, що ви не можете вилікуватися, бо ніяк не можете зібрати гроші.
Прошу вищі сили допомоги для усіх, хто дивиться відео. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Дороги на гроші відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Всі негативні прокляття, мороки знімаються. Більше не можуть заважати вам лікуватися. Заперечую весь негатив, одвертаю ворогів, відкриваю шлях на лікування. Буде так і так буде. До вас постійно, стабільно надходять гроші. Ви отримуєте лікування, все необхідне для цього, щоб стати на ноги, повністю пройти всі процедури, бути здоровою людиною. Буде так і так буде. Одвертаю ворога на віки вічні. Відсікаю. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя, впливати на ваше лікування. Відсікаю ворогів на віки вічні. Більше не можуть вас чіпати. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Вищі сили, янголи, охоронці, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає одужати, бути здоровим. Повністю проходять всі необхідні процедури лікування. Весь негатив, всі порчі, прокляття знімаються, повертаються тому, хто робив. Буде так і так буде. Отвертаю ворога на віки вічні, більше не може чіпати. Все лайно назад вертаю, виймаю собі. Більше затягувати час не зможе на лікування, на здоров'я. Дорога відкрита. Більше нема жодної перешкоди, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, це стосується одужання. Ще я хочу подивитись таке питання, яка істинна причина болю? Чому болять ноги, голова, спина, кого що от болить? Чому? Яка істинна причина болю і що заважає, щоб не боліло більше? Щоб люди були здорові, що заважає?
Яка істинна причина болю? <clears throat> Да, як постійно ниючий біль. Може бути спина. Показано, що постійно такий дуже тягучий біль. Ніяк не можна відчепитися. Заперечую весь негатив, убираю. Мені чомусь вийшло, колись була ситуація, як будто ще в період, коли ви були ще в лоні мами, щось їй робили, магію робили. Звідти йде. Дуже давно. Ще да, забирали дороги, закривали дороги. Хочу відкрити дорогу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не болить. Заперечую весь негатив, убираю. Да, все буде добре. Верховний суд. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть весь біль із тіла, знімаю із спини, із ніг, із голови виймаю, із матки виймаю, із тіла, із хребта виймаю, із рук, із ніг.
Більше немає жодної причини, через яку у вас болять руки, ноги, тіло, голова. Більше не болить, повертаю ворогові весь негатив. Все, що робили вам, вашій мамі, ви були ще в лоні. Знімаю повністю всі негативні програми, магічну дію. Знімаю, повертаю ворогові. Буде так і так буде. Болю більше немає, буде так і так буде. І буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, через що болить голова, ноги, те, що болить у тих, хто дивиться відео, якщо щось болить, яка істинна причина болю. Тут, як тільки на вас дуже сильні головні болі, мігрень, дуже сильно впливають на ваші гроші, це може бути ставиться крадник, закривають зв'язок із вищими силами, даже так. Заперечую весь негатив, убираю. Як тільки магію на вас роблять, у вас зразу голова болить. Знімаю повністю весь негатив, убираю. У вас постійно спрацьовує захист енергетичний, і від перенапруження такого сильної агресії на вас може бути головний біль. Але ви завжди перемагаєте в цій битві. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше не болить, болю більше немає, голова не болить, спина не болить, більше болю немає. Загоїться повністю, не болить. Всю негативну магію повертаю ворогові. Як тільки робити почне, хай зразу на себе забирай. Перекриваю весь негатив, повертаю ворогові. Буде так і так буде. Всі Гроші, фінанси, здоров'я, молодість, красу, все, що стягували, повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється енергетика до ідеального стану. Голова більше не болить, спина більше не болить, загоюю повністю. Всі пробоїни, протики, більше немає нападу. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, <clears throat> близьким людям більше не болить, більше болю немає. Повертаю весь негатив, всю негативний магічний вплив тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Загоїться повністю вся нервова система, більше не болить. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отака сьогодні вийшла кава. А я хочу нагадати, як п'ють каву українці. Ви зробили каву, придбали каву, зробили донат на дрони для військових України або допомогли на те, що необхідно для військових, і спокійно п'єте каву. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щоб у вас завжди була енергія, ви були сильні, рухались вперед, встали на ноги і ніщо не могло на вас впливати, і був міцний дуже захист, і ви були спокійні. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!